Після нічної атаки Росії у Дарницькому та Дніпровському районах Києва люди залишилися без опалення. Понад 1000 багатоповерхівок, є постраждалі. Про ситуацію на місці розповість кореспондент Суспільного Станіслав Свирид. Він перебуває у Дніпровському районі столиці. Добрий день, Станіславе. Отож, яка зараз ситуація у Дніпровському районі і чи вдалося розпочати відновлення теплопостачання після обстрілів?
Так, вітаю, колего. Наразі перебуваю саме в Дніпровському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі внаслідок ракетно-дронової атаки росіян на столицю російський БПЛА типу «Шахед» влучив у верхній поверх, тобто п'ятий поверх цієї п'ятиповерхівки, що ви бачите за мною. Фактично він зруйнував один з кутів цієї поверхівки, внаслідок чого було часткове обрушення конструкції. Також я можу зазначити, що саме на цій локації двоє постраждалих, це поранені дві людини, це подружжя, тобто чоловік з жінкою. Їм медики вже надали допомогу та госпіталізували до лікарні. А також хочу зазначити, що в найближчій школі відкрили пункт, до якого люди можуть прийти погрітися та випити кави, чаю. Також там працює і Червоний Хрест, який допомагає як психологічно, так і гарячими напоями і їжею. Також буквально 5 хвилин тому ДСНС вже розгорнула свою палатку для обігріву, та і туди тепер можна людям йти, бо наразі в цьому будинку фактично немає ні теплопостачання, ні електропостачання, і люди, з якими ми говорили, зазначають, що у них замерзає навіть каналізація. Тож, а більше про що вони нам розповіли, можете послухати зараз.
Не встиг добігти до коридору, вибіг з цієї кімнати, був шалений вибух, аж додолу притулило і повиривало ж типу вікна, ну, створки рами. Але всі живі, всі здорові. Кішка в стресі, а так.
Я з сусіднього будинку, і я просто повертаю голову, і такий залп, наче вогонь, і вікно просто, ну, вилітає. У мене, слава Богу, вціліло вікно, але у сусідів половини просто повилітали всі вікна. Та дуже страшно. Тут взагалі будинку немає, всюди немає.
Також в Києві локації постраждали і в Дарницькому районі, і в Шевченківському. Ми були в Шевченківському районі столиці, там російський БПЛА типу «Шахед» влучив у 16 та 17 поверхи 22 поверхівки, внаслідок чого відбулося загоряння площею 90 квадратних метрів, це за даними мера Києва Віталія Кличка. А також він повідомив, що ДСНС ліквідувало цю пожежу, тож можу зазначити, що коли ми там були, також пожежі вже не було, і працювали лише поліцейські, які документували ці злочини, і комунальники, які прибирали вже наслідки російського обстрілу. Також, за даними Віталія Кличка, під обстріл Києва потрапив і один з дитячих садків у Дарницькому районі міста Києва. Там впали уламки, і також іще одна локація в Дніпровському, там також вибиті вікна та пошкоджені фасади. Також на Печерському районі Києва уламки російського дрону або ракети, це не зазначено, але уламки російської цілі влучили в одну з заправок, внаслідок чого загорілися автомобілі і було пошкоджено приміщення самої заправочної станції. Також нам відомо про те, що пошкодили росіяни сьогодні і монумент «Батьківщина мати», а саме скління внизу біля музею, самого входу в музею. Тож вони вибили це скління внаслідок, я так розумію, вибухової хвилі, і через це тепер там треба його замінювати, через це такі наслідки. Тож наразі в мене поки що вся інформація, а я передаю колегу вам слово.
Дякуємо, Станіславе. З нами був кореспондент Суспільного Станіслав Свирид з Дніпровського району Києва, який сьогодні зазнав обстрілу РФ балістичними ракетами і дронами.